Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині АТБ. Сьогодні оглянемо ціни на овочі, фрукти, яйця, муку, макаронні вироби, масло та молочну продукцію. Усім дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Яйце одна штука 6,35, перша категорія, квочка вища категорія 80 та перша 75 гривень за 10 штук. Своя лінія 74,50, перша категорія. Вища категорія 78,90. Ясен світ 79,70 та 74,90. Яйце полтавське 79,60, перша категорія 74,70. Перепелині яйця 60 гривень 90 копійок за 20 штук. Молоко яготинське 2,6% жирності 36 гривень 870 грамів. Кефір ферма 1% 43,80. Галичина 2,5% жирності 37,90 870 грамів. Молоко просто наше пряжене 2,5% жирності 46,80. Кефір густий, молокія 2,5% 48,70. Кефір просто наше 1% 43,40. Сметана злагода 20% 420 грамів упаковка 56,90. Своя лінія 19,30, 15% жирності. Масло від своя лінія 72,6% 67,50. Вага 180 грамів. Масло ферма 78,90, 73% жирності. Філе куряче копчено варене 21 гривня 80 копійок за 100 грамів. Крильця своя лінія копчено варені 20,70, ціна вказана за 100 грам. Ковбаса молочна варена 103,70 550 грамів. Сіль кухонна мелена 1 кг 13,50. Борошно розумний вибір 39,80 за 2 кг. Хуторок кілограм 800 грамів 44,80. Борошно Ампар 2 кг 35,30.
Хмельницьк млин 40 гривень 90 копійок. Розумний вибір 5-кілограмовий 91,40. Хуторок 125 за 5 кілограмів. Амбар 87,60. Цукор 1 кг, розумний вибір 33 гривні. Пшоно шліфоване, гатунок перший 1 кг 21,40. Крупа ячна 16,90 за 1 кг. Крупа гречана подріблена, розумний вибір, вага 1 кг, ціна 26,40. 29,90 крупа гречана, швидко розварювана, гатунок перший. Рис делюкс пропарений довгозернистий 59,80 за 1 кг. Булгур крупний 500 грамовий 33,20. Булгур середній, вага також 500 грамів 31 гривня 60 копійок. Рис басматі пропарений 500 грамовий 69,40. Крупа кускус 500 грамів упаковка 57,20. Крупа рисова, рис перший гатунок шліфований 1 кг 39,40. Ля паста вироби макаронні ниткоподібні 38,90 420 грамів. Макарони своя лінія спіраль 34,30, вага 400 грамів. Ріжки 41 гривня 420 грамів. Макаронні вироби ріжки, країна походження Італія, 500 грамів, вага 52 гривні 60 копійок. Ля паста спагетті 400 грамова 37,90. Вермішель делюкс 52 гривні 60 копійок 500 грамів. Капуста перший гатунок 29,95 за 1 кг. Лимони 57,95. Хурма піраміда перший гатунок 85 гривень. Знижка мінус 15%. Ківі вагове 79,95. Ківі у кошику другий гатунок, ціна за кошик 69,90. Клементини 79,95, лишилось 4 штучки. Хурма персимона 95. Яблуко Red Prince 37 гривень за 1 кг. Голден 35. Перець жовтий 16,59 за 100 грамів. Огірки тепличні 99,89. Часник 12,50 за 100 грамів.
Редька 22 гривні 95 копійок, перший гатунок. Цибуля 15,95. Морква немита 26,89. Картопля 29,89. Картопля у сітці 39,95. Морква мита відібрана 39,90 за 1 кг. Буряк 16,40. Морква мита 32 гривні 95 копійок. Перець солодкий червоний 18,70 за 1 кг. Томати тепличні 89,90. Гриби печериці 14 гривень, ціна вказана за 100 грамів. Печериці фасовані 500 грамові 87. Кріп перший гатунок 70 грамовий 30,50. Цибулька зелена. Вага 100 грамів 38,90. Олія рафінована «Щедрий дар» 58,90 850 грамів. Олія вітамінізована 51 гривня. Майола рафінована 58 850 грамів. Олія соняшникова «Щедрий дар» рафінована 68,58. Запашна нерафінована 58 гривень 90 копійок 850 грамів. Майола нерафінована 850 мл 57,90. Кукурудза з карткою АТБ 34,59. Розумний вибір. Горошок 36,80. Від своя лінія 34,30, вага 340 грамів. Горошок 34,50, 420 грамів. Майонез Оліс чудовий 39,70, 560 грамів. Провансаль столовий 45,90, 560 грамів. 300 грамова упаковка 36,90. Торчин європейський майонез 300 грамовий 38,70. Кетчуп лагідний 23,80. Торчин чилі 250 грамовий 29,80. Сир кисломолочний просто наше 300 грамовий 65,40. Своя лінія 5% жирності 300 грамів вага 53,60. Йогурт молокія білий без цукру 57,40 770 грамів.
56,80 молокія йогурт злаки 1,4% жирності. Лісові ягоди 56,80. Лактель йогурт грецький 1% жирності 31 гривня 80 копійок. На цьому я буду завершувати відео. Бажаю вам економних та вдалих покупок. На все вам добре, гарного та спокійного дня!